Вікторія Заїка – сирота, дівчині двадцять три роки. Ще рік тому вона мешкала у єдиному в області центрі матері і дитини, що у Чорному острові. Дівчина потрапила сюди в двадцять другому році з інтернату. Її не лише навчили доглядати за собою, але й допомогли з роботою та житлом.
Я в школі працюю прибиральницею, мені дуже там подобається. І я всім дякую. Я живу сама, в хаті перебираю.
Працівники центру допомогли придбати квартиру без ремонту. десять тисяч гривень виділила і Заслучнянська сільська рада, де народилася Вікторія. Будівельними матеріалами допомогли приватні підприємці з Чорного острова. Історія дівчини – одна з десятків прикладів підтримки соціального закладу.
За три роки ми її соціалізували повністю. Вона дуже слухняна дитина, вона навчилась варити, прибирати, все-все робити. Ми за цих три роки зібрали її кошти. Ми своїми силами зробили ремонт повністю, і Віка заселилася в свою квартиру. Супровід її ще півроку робили, ще направляли, ще дисципліну робили. Ну, дитина сама одна залишилася в хаті, яка ніколи не мала житла.
Ніна мешкає в центрі з дев'ятимісячним сином Артемом. Вона з Новомиргорода, що на Кіровоградщині. Каже, її життя змінилося у вісім років.
Батько зарізав мамку ножом. І мене вісім років в одному інтернаті була, потім в другий мене відправили. Я люблю свого сина. Чоловік теж любить, він гроші скидає для нього. Хорошо тут проживається, безпечно. Мого сина всі тут люблять. І я люблю тут всіх поважаю. Хочу, щоб мені допомогли із житлом.
Центр розрахований на дванадцять осіб. Кожна жінка безкоштовно проживає в окремій кімнаті. Є харчування, памперси для дітей. Колектив закладу допомагає жінкам із доглядом, із оформленням документів та соціальних виплат.
Діти-сироти у нас мають і позбавлені батьківського піклування три роки проживають, а мамочки до вісімнадцяти місяців з семи вагітності. Починаємо з того, що вчимо готувати їсти, прати, догляд за собою санітарним. В нас дев'яносто шість відсотків виходить мамочок і дітей-сиріт, які працевлаштовані. Багато дітей ми влаштували в навчальні заклади.
Поруч на ще одній локації діє також відділення підтриманого проживання. Тут з початку повномасштабної війни приймають вимушених переселенців.
У нас проживає семеро людей, які приїхали з окупованих територій і з територій, де йдуть активні бойові дії. Найстарші наші жительки дев'яносто вісім років. Ми їм допомагаємо з доставкою продуктів з магазину, доставкою питної води, прання, прибиранні, у, у купанні, у всьому.
Максим залюбки допомагає на кухні і доглядає матір.
Переселили нас сюда с Херсона, выселили сюда. И там сейчас Бог знает, что творится. Довольны, что тут кормят, Ходят, и есть где спать.
І ще одна локація Центру матері і дитини розташована в Хмельницькому. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.